Друзі, хочу вам показати свій браслет. Він, бачите, розтягнувся. Навіть більше він був розтягнувся. Я всередині, як могла, стягнула і зв'язала. Він на резиночці. От видно тут, бачите, дві смужки, там йде під низом резиночка. От, скажіть, будь ласка, чи продається така резиночка в тому відділі, ну, де е, продаються ниті? От. Можливо, серед вас є дівчатка, які займаються м, таким от мистецтвом, роблять браслетики. За цей браслет я заплатила тридцять доларів в Америці. От. І, напевно, роки два до нього не заглядала. От. А коли захотіла от сьогодні його вдіти, дивлюся, а він розтягнутий. Відлежався, видно так, знаєте, та резинка відлежалась. Зараз я знімлю і покажу всередини. От, бачите, йде всередині дві смужечки, дві таких ниті резинових. Отут я вже як могла зв'язала. От. Браслет дуже гарний, дуже-дуже, я його так любила. Одного часу, ну, не знімала з руки. Ну, тепер можна то теж от носити, але дуже високо так, якби його носити. От. Як ви кажете, я сама зможу зремонтувати, якби тільки от дістати таку нить резинову. Так високо, бачите, затягнула. Ну, так високо браслети хіба носять, не носять же. Що порадите, дорогенькі мої дівчатка? А?